Я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент е, розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Тим більше, як, як далеко до лікарні?
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля, це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, а, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі. А, плюс мене стріляли п'ятерками, ну там хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А п'ять, п'ять, ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Ніяка.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. А вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, то шубу викинуть, потім прийшлося вся в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо ну, це...
Коли ти їхав?
Да, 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 коли я їхав. А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. А, пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легеню, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють в ногу, ти ж там зажав і побіжав далі.
Ручний.
Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, вона отака сразу стає. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги.
Тобто м'язи блокуються.
Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляє, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, а ну ти вже не можеш рухати.